Слухайте, що заявив Фрідріх Мерц. Це просто мега важлива інформація. США озброюють Україну, але за гроші Європи. Що за цим стоїть? Чому Німеччина каже, ми дамо, але на своїх умовах? Це не просто новина, це зміна всієї архітектури безпеки у Європі. І зараз ви почуєте, що відбувається за лаштунками цих всіх домовленостей та з якою заявою вийшов Фрідріх Мерц. У понеділок президент Трамп виступив із важливою ініціативою, яка стосується безпекової ситуації в Європі та підтримки України у її боротьбі проти російської агресії. Сполучені Штати Америки заявили про готовність надати Україні нові оборонні системи, зокрема зброю, яка буде профінансована європейськими партнерами. Цей крок демонструє солідарність між США та Європейським Союзом у питаннях безпеки та підтримки України. Особливо важливо, що Німеччина виявила бажання внести свій суттєвий внесок у цю ініціативу. Тепер перед нами стоїть завдання якомога швидше узгодити технічні та організаційні деталі цієї програми з нашими європейськими та американськими партнерами. Насамперед необхідно пояснити, яким чином передані європейськими державами системи озброєнь будуть компенсовані за рахунок поставок зі США. Це важливе питання, адже мова йде не тільки про допомогу Україні, а й про збереження обороноздатності самих європейських країн. Крім того, це рішення сприятиме посиленню тиску на президента Путіна, який досі не продемонстрував серйозної готовності до мирних переговорів. Очевидно, що спільні дії США та Європи в царині безпеки посилають чіткий сигнал Кремлю для того, щоб він зрозумів, хто є хто і яке його місце. Захід єдиний у своєму прагненні захистити Україну та стабільність у регіоні. Я щиро вдячний президентові Трампу за те, що останніми днями він знову підтвердив свою готовність надати Україні оборонну підтримку, заявив Фрідріх Мерц. У ході нещодавніх перемовин наших ми досягли домовленості про те, що нові системи протиповітряної оборони «Patriot» будуть передані Україні з території європейських країн. Ці системи, у свою чергу, мають бути замінені новими постачаннями з боку США. Таким чином, ми зможемо одночасно підтримувати Україну та зберігати власну здатність до оборони.
Це надзвичайно важливо з огляду на зростання загроз на східних кордонах Європейського Союзу та небезпеку ескалації з боку Росії. Очікується, що найближчим часом міністри оборони країн-партнерів погодять необхідні технічні умови, які зроблять реалізацію цієї ініціативи можливою. Президент США чітко окреслив політичну волю щодо цього питання, а тепер справа за конкретними домовленостями на рівні міністерств та оборонних відомств. Я не говорив, заявив Фрідріх Мерц, що остаточне рішення буде прийняте негайно. Проте ми активно працюємо над деталями, які дозволять якнайшвидше розпочати передачу систем «Patriot» в Україну. Це досить складний процес, що включає транспортування, налаштування та адаптацію обладнання до українських умов. Це не питання кількох годин, швидше йдеться про дні або навіть і тижні. Але ми на правильному шляху. Наразі переговори тривають у дуже конкретному руслі, хоча остаточних результатів ще немає. Ми бачимо чітку готовність з боку США рухатися вперед, заявив Мерц. Це дає надію на швидкий прогрес. Ми також активно обговорювали це питання в рамках Європейського Союзу. Ця тема була однією з центральних на останньому засіданні Європейської Ради. Деталі майбутньої підтримки, звісно, ще потребують ретельного опрацювання в комісії. Я не здивований, тому що ці обговорення, каже Мерц, супроводжуються жорстокою боротьбою між окремими державними членами. Це природний процес у такому складному політичному утворенні, як Є С. Нинішня пропозиція, що наразі перебуває на розгляді, має певні позитивні сторони. Зокрема, вона передбачає перегляд пропозицій у витратах та прагнення до посилення спільних зусиль у сфері оборони та безпеки. Це дуже важливий сигнал, оскільки Європа має демонструвати більшу єдність та самостійність у цих питаннях. Однак залишаються і проблемні моменти. Один із них – це фінансування бюджету Європейського Союзу. І з моєї точки зору, заявив Мерц, абсолютно неприйнятною, щоб Євросоюз мав право оподатковувати компанії. Для цього немає жодних правових підстав у нинішньому законодавстві Є С. Навіть якщо деякі країни виступатимуть за такий підхід, Німеччина не погодиться на це.
Ми не підтримуємо ідею створення фіскального тиску з боку Є С на бізнес. Зараз у Німеччині ми, навпаки, знижуємо податкове навантаження на підприємства, щоб підтримати нашу економіку у складні часи. Ми не створюємо простору для маневру Євросоюзу в бік підвищення податків. Ця позиція є чіткою та незмінною. Коли йдеться про фінансування бюджету Є С, ми повинні розглядати це в контексті виняткових обставин, заявив Мерц. Європейський Союз вже скористався таким винятком. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять або в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну так і було. Але те, що ми бачимо зараз, це вже не виняток, а нова нормальність. Ми вступили в нову епоху, каже Мерц, де нестабільність та виклики стали звичними явищами. Європейському Союзу доведеться розраховувати на ті фінансові ресурси, які вже є в його розпорядженні. І тому наступні два роки стануть періодом серйозної боротьби за формування середньострокового фінансового планування. Йдеться про новий фінансовий період Є С на дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцять четвертий роки. У найближчі два роки триватимуть інтенсивні перемовини, обговорення та, безперечно, боротьба за пріоритети, ресурси й підходи. Це буде складний, але необхідний процес, аби забезпечити стабільність та здатність Європи реагувати на глобальні виклики. Останні події чітко демонструють, що Захід продовжує зусилля для зміцнення обороноздатності України та збереження європейської безпеки. Готовність С Ш А надати озброєння, профінансоване європейськими країнами, це новий етап трансатлантичної співпраці. Водночас Німеччина відстоює прагматичну фінансову політику в межах Є С, зосереджену на стабільності, прозорості та законності бюджетних рішень. Перед нами складний, але історично важливий період для формування нової архітектури європейської безпеки та солідарності. Ось така була заява Фрідріха Мерца. Зустрінемось.